Фахівці з Житомира, Сум, Івано-Франківська, Черкас, Білої Церкви, Чернігова та Харкова з'їхалися до Полтави для участі в засіданні робочої групи з інформаційної політики Асоціації «Укрводоканал Екологія». Разом з полтавськими методистами водоканалівці розробили можливі варіанти співпраці з навчальними закладами.
Здесь мы хотим услышать новые идеи, новые веяния, хотя у нас очень много сделано в этом направлении. У нас, э, кроме того, что мы работаем в экологическом направлении, это экологическое направление влияет на и сбор платежей. У нас э, платежи превышают более ста процентов.
Під час зустрічі обговорили пропозиції щодо поглибленого вивчення тем, які стосуються водопровідно-каналізаційного господарства в освітніх програмах.
Є в програмах уроки окремі, присвячені темі води, і там вчителі формують у учнів вміння правильно використовувати воду і зберігати воду.
Щоб підвищити рівень суспільної екологічної свідомості, зазначають фахівці, необхідно реалізувати наступні положення.
Треба переб... самому перебудувати відношення до води, до, до водоканалів. Друге, треба цю інформацію донести до педагогів, до вчителів. Ну і третє, треба займатися з нашими дітьми.
Лише Полтава щодня споживає близько шістдесяти тисяч метрів кубічних води. На відміну від більшості міст України, де воду беруть переважно з поверхневих джерел, Полтава-водоканал піднімає її з артезіанських свердловин глибиною до восьмисот метрів.